Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і я не сам, а з Денчиком.
Да, всім здорово, я поняв, що ти, Саня, вообще куркуль, поняв? <laughs> Купив собі, знаєш, пропуск.
<laughs>
Я такий зайшов, подивився, думаю, нічого собі ти даєш, чуваче. <laughs>
Старіна, тут мало того, що я пропуск купив, у мене ще й коїнів тепер вообще супер багацько. двадцять дев'ять тисяч, бо там десять штук давали. Я кольта трошки підкачав, ще когось трошки підкачав. Коротше, суть не в тому. А, суть в тому, що я тільки що, знаєш, побачив, тут якесь сердечко. А, а можна тепер на своїх персонажах ставити сердечка, щоб вони в тебе були, коротше, типа, лайкані, поняв? Типа, тобі подобаються.
Типа вподобані, щоб ти їх міг, да, обирати частіше.
Да, да, да. Я понял. Короче, дивись, в общем, суть в чому? Суть в тому, що із-за того, що я купив цей Battle Pass, получається, <laughs> для ranked режиму, то тепер я буду дуже жорстко задротити в цей ranked режим і пробувати викачувати його все далі і далі, тому що тут насправді можна отримати дуже прикольні м, штуки, як мінімум спавен ефект, атаки прикольні, е, ну і хрома гіперзаряд теж реально дуже класний. Я поки що прокачав його тільки на другий level, цей свій, так сказати, скінчик, а далі вже на третьому левелі в мене attack ефект буде новий, тому погнали качати ranked режим, я не знаю. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео.
Нокаут, братуха!
Да, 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 да. Нокаут прикольна тема. Я даже не знаю, кого взяти.
Я замітив, що додали трьох нових бравлерів, і я це думаю взяти Емс, хоча він тут далеко не підходить. <laughs> Я хотів взяти Енджелу, по правді.
<laughs> Ні, Емс тут не сильно.
<laughs>
Я не знаю, чому додали цих бравлерів в ranked режим іменно максимально прокачаними. Можливо, тому що дуже багато людей не мають одинадцятої сили, не мають гіперки, і їм трошечки складно качатися через це. А грати вони, наприклад, типу вміють, поняв?
Але поняв, зараз на бронзі хі- грають вообще нубики. Дивись, диви, як їх душимо.
Да, да, да. На бронзі геть нубіки грають, але далі, я думаю, що вже на золоті, на діамантах буде набагато складніше. Ну чо нубіки, ось Френк, диви, що начудив там. Але ми його виносимо.
Нормально ми його перебили.
<laughs> Мені насправді оцей Грей дуже подобається.
<laughs>
Він такий прикольний чел, у нього ульта класна, капець. Я ще, правда, не знаю, що в нього робить гіперзаряд.
Універсальний супер, знаєш, такий. Типа сам тип потужний по собі. Так, стоп, а де його тімейти?
А я, кстати, не знаю, я отут в кущах ось пробиваю, але я не бачу.
А, все, один вже, все.
А, одного вже нема.
Один вже приїхав.
А, Кольт тут так і лишився.
Я тако можу зробити.
Я виніс, кстати.
Дивися, я просто.
О, давай, давай, давай. А я отако роблю.
Опа, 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 що? Просто.
Все, і добиваємо.
Побачення.
<laughs> Оце, оце я розумію, швидесенька гра, швидесенька прокачки. Я ще й і про пас, оце X P, тобі дає п'ятдесят чи тобі дає. А, двадцять п'ять ти дає, правильно?
Я тільки що заробив двісті двадцять п'ять.
А, бо ти пройшов, получається, на level, да?
Угу, да.
Я поняв. Мені ще дало епічний стардроп, кстати, і тут, ну, правда, нічого толкового. Але я виконав, е, получається, багато квестів з Battle Pass, і я прокачав свій Battle Pass на максимум. Просто отакий скінчик, бім-бім-бум-бум, правда, він мені не сильно подобається. Потім е, Player Title, якийсь мені дали Good Random, і легендарний стардроп, що саме основне, і хотілося б щось хороше, ви, щоб випало, і мені випав скінчик на Ніту, отакий пляжний, поняв? <laughs> Кстати, хоч прикол?
Прикольно.
У мене, получається, стільки скінів класних попадало. У мене на мех випав скін, диви який. За цього.
О, він дуже красивий.
Да, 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 за цього пропасу, поняв, е, донатного з ranked режиму. І мені ще якісь скіни падали, я тільки точно не пам'ятаю, які, ну прям прикольні скіни падали. Прям без шуток класні скіни випадали. Щось взагалі їх супер багато мені тоді нападало. Ну, ладно, погнали далі. Ще й та сама мапа, щоб ти понімав, але кого б мені взяти? Що мені далі Грея взяти, чи я когось іншого? Давай я Мелоді попробую взяти.
Попробуй Мелоді. Я пробую взяти Енджело, бо Енджело тут може прям дуже класно.
Да, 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 через стіни валити. <laughs>
Ні, навіть не то, що через стіни, поняв? Я взяв гаджет, щоб тікати.
Угу.
Але ось оця водичка мене буде прям дуже класно сейвити.
Да, кстати, да. Ну, кстати, Мелоді вона не так далеко стріляє. Але атака в неї ще маленька, вона, в принципі, така зблизька дуже хорошо лупе. А щоб зблизька дуже хорошо лупити, треба отако підходити і розстрілювати всіх, правда, не вийшло мені всіх подобивати.
Бемс. Бемс. <laughs> Я здаю. Бемс. <laughs> Нормально вкидаю.
Нормально. Хорош.
Так, щас заряджаємо плюху.
Так, красава, ти затащив, Денчик. А ну, погнали тепер. Опа.
О, чувак, я Емс майже вирубив.
Тут оця бочка. Це хорошо. Тут оця бочка з ультою.
Та начхати на нього, братуха.
Вона може начудити. Да-да-да, виносимо її. Так, Леончик тут.
Я Леончика отруїв.
Хорош.
Все, ми його тепер бачимо.
А він же ж не соло, ще Емс десь є, да?
Оба!
А, Емс ось тобі. Пару плюх.
Оба!
У мене є гіперка на ній, але я не знаю, що вона робить.
<laughs> Оба, оба! Ну слухай, поки що йдемо прям дуже впевнено.
Да, і максимально швидко, що саме головне. І я, виходить, виконав тут ще пару квестів в цьому пропасі. Да, я можу получити ще п'ять гемів і получити ще стардроп. На жаль, звичайний рарний п'ятдесят коїнів. А далі у мене буде два апгрейда скінів, і в мене буде, виходить, новий скінчик на кольта. Прокаченіший. Що, погнали далі? Ну я, Ден, думаю, що нам далі вже буде набагато складніше грати. Прикинь, коли ми викачаємося прям супер-супер жорстко. Кстати, Бравл Бол.
Так, я беру Емс. Я беру Емс, бо на Бравлболі вона буде прям тащити, мені здається.
На Бравл Болі, напевно, да. А я оце знаєш, кого би взяв?
Може, Брока візьми, або Була якогось.
Я оце люблю на Бравл Болі брати чувача Френка.
Ну, аби він ще тебе був викачаний, <laughs> слухай.
Ну да, да, да. Трошечки він не докачаний, треба його докачати. Я просто не знаю, що на нього треба купити із суперсили, поняв?
Я думаю, підписники підскажуть в коментарях, так що ти не очкуй.
Да, сто відсотків, чуваче.
Тебе коїнів багато, так що розгулятися можна.
<laughs> Да-да-да. Так, мені би чуть-чуть підхилитися. Підхилитися я, на жаль, не можу. Конкретно мене розстрілюють.
Чуть-чуть хілимся. Так, погнали виносити когось.
Ой, чуваче.
А я ні чорта й повиносити не можу, чуєш? О, хорошо, спасибо, поміг. Тепер я роблю якось ось так, напевно. Щоб ми спокійнесенько могли все зробити.
Да, ти просто поламай центр і все.
Так, даю пас. А уже тут трошки небезпечно цей пас приймати. <laughs> Так, коротше, не буду я довго думати.
Так, тут мене Тара жме.
Я просто отако кидаю м'яча і не забиваю.
Ух ти, ой, чувак! Ну, мене вбили.
Тара ультою повиносила, ладно.
Мене вбили.
Я щас буду дефатись.
Походу нам Гоша заб'ють. А хоча, тут у нас стоїть мегатанкіч на Сані.
Чувак, Мега Френкіч! Мега Френкіч відбиває м'яча і віддаю його Тарі, на жаль.
Так. Отлично.
Так, аби цей пацан на поко мені дав м'ячика, було б нормально.
Саме головне, що ми задефали.
Ну він мені дав його трошки пізновато. Але я думаю, що ми щас їх заб'ємо їм нормально. Ти ось нормально там їх душиш. <laughs>
Боже, аби зараз плюха була, чуваче, я би їх просто їх всіх би відправив би сидіти, чекати.
Так, одного потушив і мене сразу винесли. Коротше, не можу я нормально підійти. У них дуже багато демеджа. У Спайка особливо. Головне, случайно не зламати нам базу, поняв? Захист оцей, прихисток.
Так, що мене робить гіперзаряд? Дай пас, братуха!
Зробити швидшим і сильнішим.
О, пізно. Пізно.
Та в мене тоді м'яча не було просто.
<laughs> Ой, чувак, що ти зробиш там вообще м'ясо?
Да, хотів я зробити, але не вийшло трошки. Але зато в них ворота повністю відкриті.
Та розумієш, проблема в другому, те, що ми не можемо просто банально підійти, бо у них дуже дальнобійні персонажі.
Да, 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 да. Ладно, отако проходжу. Щас попробуємо щось начудити.
Опа, опа, оце хорошо.
Опа. М'яч вообще майже забитий. Давай, Денчик.
Так, даю пас, за- забивай.
Хорош. Отако. Сюди. І вісім секунд просто лишається, вже шість, і я думаю, що вони абсолютно не встигають. Отако роблю.
Тут просто у них без шансів.
Да, у них вже нема часу просто, і ми з легкістю. Ну, я б не сказав, що прям з легкістю, але забираємо цю каточку. І шурую я вже до срібла, чувак.
То ти взагалі швидкий перець, слухай, яка своїм батл пасіком хвастається.
Ну. Ну. <laughs> Коротше, Ден, тут ще мало того, що я, ну, нормально бистренько ми з тобою качаємося, так ще й до того всього я прокачав уже прокачку скіна. Я щас прокачую третій level, атаку нову, кольта, і ще четвертий level, знову прокачку скінчика, бемц, і одягаю його. <laughs> Тепер, по факту, дивись, у мене виходить яка тема. Де той кольт? Диви, який він у мене тепер.
Ну, нормально. <laughs> Знаєш, чимось, чимось він схожий на цього мого ангела.
Нормальний на джетпакі, поняв? Да, да, в те ж теж кольт, кстати. Ну, в те скін вообще прикольненький. Ладно, давай, е, щоб якщо на всякий випадок будуть далі каточки з бравлболом, щоб я, напевно, брав Френка, давай я його докачаю. Чи не надо?
Та я думаю, що не потрібно.
Ну, ладно.
Це такий, знаєш, специфічний бравлер, на якому ти дуже рідко граєш.
Да. Ладно, я готовий, погнали. І у нас знову кнокаут, чуваче.
Так, кого взяти? Я хочу взяти якогось закидальщика.
Хм.
Я це думаю, або Дінича, або Спраута.
Я би от Грея взяв, він такий прикольний, у нього ще ульта класна. Ти тако тепнувся до чела, коли він <laughs> за стіною, і добив його бистренько. Щас попробуємо нормально повигравати. Ось, кстати, проти нас Спайк, Гром і Пейпер. Гром дуже сильно накидувати буде.
Да, Гром це дуже противний закидальщик.
У нього, у нього просто ренджа настільки здорова.
Опа.
Ще більше, ніж у Спраута, напевно. Із-за того, що розлітаються снаряди по всім сторонам. І вони ще й так розлітаються по дві тисячі плюха.
Слухай, ну я одного вже вирубив.
Та ви ж усіх ще бистро виносите, я не знаю, я навіть підійти особо не можу. Так, Спайкіч. Ну він мене, кстати, зблизька може й вирубити. Але ні, я свалив від нього.
Нормально, поки що тащимо.
Поки що хорошо, якось даже легко, я би сказав. Опа, гром ультанув, але не попав, слава Богу. Так, ми їх зажимаємо, Ден, просто конкретно жорстко, я отако тепаюсь і добиваю.
<laughs> Хорош.
Обалденніша страта, я тобі кажу. І в мене вже срібло перше, і ще двісті цього пропасу мені дало. І, кстати, тепер замітив, нові ранги, вони тепер не так відмічаються зверху над профілем. Вони тепер з такими графіті, типу.
Да-да-да. Іконочки класно зробили.
Да, по-новому прикольно. І ще суперарний стардропчик сто коїнів, нормально. Поїхали. А ще й через те, що обновили, так бистренько тепер знаходяться каточки, це капець. Я оце думаю, кого б тут взяти на гемкрабі. Я думаю, що Честер був би непоганий.
А я думаю, або Едгара, або Мортіса. Давай хай буде Мортіс, не знаю. Спробуємо.
Нормально, ти зможеш швидко до них приходити. У мене damage зблизька теж нереально великий. Ну і тік буде всіх зонити просто. Я думаю, що команда збалансована доволі.
Да, я тако тирю гемчики і тікаю. <laughs>
Я отако просто настрілюю та й не парюсь особо. Так, Ель Прімо нічого мені не зробить. Джин вообще стоїть АФКшичах.
Давай я тако зроблю, значить, щоб не втикав.
Ну да.
<laughs> Так, стоп, нашого тіпа там вообще душать?
Да-да-да-да-да. Тіка душать, но трошки розстрілюємо.
Що він викабається, ти? Іди сюди. Ой.
Опа. Нічого, нормально, нормально.
<laughs> Налякало.
Тільки один єдиний мінус: у цього клоуна чуть-чуть довго перезаряджаються атаки. Отако просто, диви, як ми швидко їх всіх виносимо. Вони нічого не можуть зробити.
Так, я цього вирубашую. Оцього отако теж вбиваю просто.
Джина теж.
І все, я просто тікаю.
Ну і все.
Просто тікаємо.
Ну да, да. У нас багацько цих всяких моментів, і все. Шкода, що нема гіперзаряда на цього клоуна в мене. Чи його взагалі просто нема? Ну в клоуна жесть як багато демеджа, я не знаю. Він так швидко все розносить.
Так, я вже теж, кстати, срібло.
Щось ти бистренько, бистренько, хочу сказати. А минулий ти бата... минулий ти ranked проходив? Можливо, в тебе просто бонус, типа?
Ні, ні, я взагалі не проходив його.
Да, бо я теж в нього тупо не граю.
<laughs> Я чисто виключно апав кубаси.
<laughs> А я далі потихеньку, помаленьку проходжу левели, мені тут ще п'ять гемів дали, рарний стардроп, правда, з нього нічого толкового. А от уже на наступному левелі ranked стардроп буде. От там щось може бути хороше. О, гаряча зона.
Треба брати щось масового враження. Я візьму Дінича.
Он Дінич хорош, я оце думав Грома взяти, але якщо ти взяв Дінича вже, то окей. Я оце думаю, знаєш що? Я напевно візьму Джесі. Вони будуть в кущах сидіти, я по одному попадаю і по всім йде damage.
Кстати, а як тобі новий бравлер? Ти тестував взагалі?
Який?
А оцю Анубіс, чи як він там?
А, ні, я ще не знаю про нього.
Він теж купляється за гроші, поняв? Його безплатно зараз поки що не отримати.
А, я поняв, я поняв. Ну, як обично.
Так, турелька відработала. <laughs> І шарф мені трошки поміг. У них, кстати, теж Дінич є.
Так, тільки знаєш, що треба зробити? Треба щас ось просто поламати оці кустики їм.
Оце правильно, да.
Типа цього, типа, то я вирублю.
Ой-ой-ой, Бул просто мене добив, у нього п'ятсот хп, сімсот. Ну поки що в нас все хорошо. У мене, кстати, є гіперка і турель. Прикинь, я можу щас ще жорстко їх розвалити.
Так, ну я їх прям дуже хорошо надамажив і поламав всі їхні барикади.
Блін, по Діничу, правда, ні разу не попав, на жаль. А турель моя по ним теж не сильно попадає.
Бемс.
Ну нічого, пацики, давайте.
<laughs> Накрив, типа.
Розходьтесь. Проблема була в тому, що він не може підійти просто.
Так, була є ульта. Ну ось, дивися, в принципі, досить непогано залетів, чувак.
Але через ульту прийшов та й подобивав. Да-да-да, на жаль, да. Так, пробую попадати щось там трохи. Не сильно мене поки виходить, ще Еш до мене підійшов.
Ух ти йо.
Коротше, у нас стали проблеми трошки більші. У мене знову є гіперка, але в мене нема ульти.
Хана мені. Слухай, а вони у нас вже переганяють.
Так, я, я ультанув. З гаджетом.
Оцього Еша треба добити якось.
І гіперкою так, пожди, у нас конкретно жорсткі проблеми. Підійти ні чорта не можна. Ні, ні чорта не можна підійти.
Так, даю ультич, бемс.
Так, Дінич цього вбили.
Бемс.
Ульту ставлю. Прокачую турель. Все, Дінич помер, захоплюю. У нас, коротше, зараз уже дуже серйозно, так хочу сказати.
Ух ти йо.
І влетів цей пацанчик, і все. І халепа нам, походу, Ден. Да, прикинь, перша катка програна. Ну, у нас шарф безтолковий був, він сім раз помер і нікого не вбив.
<laughs>
Ну, що ж поробиш? Нічого страшного, пошурували далі.
Шанс все камбекнути, братуха.
Да-да-да, надо нормально валити далі. О, знову гаряча зона. Так, давай я, може, хрома візьму.
Я пропоную, я пропоную, може, візьме Емс?
Емс?
А я візьму знову Дінича якогось або Спраута.
Давай, давай. У нас є спайк, у нього демеджа буде багато. Щас попробуємо. У них Віллоу, теж Емс і Джин.
Ну, по вигляду, наша команда виглядає більш такою агресивніше.
По вигляду, да. Но Віллоу теж буде жорстко валити, чесно говоря. Вона буде отруювати. Так, у них Емс просто <laughs> зійшла з розуму. Ну ми захоплюємо, знову ж таки, опять в началі у нас все добре, поняв? А далі вже чорт знає, як воно буде. Так, мене трохи рубашить. Ну, трохи подобивав я. У нас у Спайка демеджа багато.
Та нормально, ми вже захопили половину.
Да, да, да. У нас у Спайка демеджа мега багато, і я думаю, що він їх дуже хорошо зонить може. Ну і я такий чувак, що теж зонить можу сильно. Не так, звісно, навірно, хорошо, як ти. Обалдеть, ульта в оцеї Віллоу жорстка, да? Вона спавнить якогось чела і капець ще повний.
Та якась піявка, чи що це воно таке?
Да, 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 воно так дамаже, ще й отруює і сповільнює.
Чорт його знає.
Так, давай, хто кого передує.
<laughs>
Та й в цілому перемога сюди, easy-peasy. І мені вроді як ще одна перемога. Я получаю ще двісті пропасу і відкриваю ranked цей стардропчик. Аби ми не програли, то я б уже його відкрив. Ну, у нас хокей, чуваче.
Йо, хокей.
Це капець.
Це саме найхуже, що може просто випасти.
Да, я хокей мега не люблю. Надо якогось швиденького чела. Я даже не знаю. І шарфа краще не брати, бо не підійдеш нікуди. Може, я Грея попробую чисто затестити. У нього ж непогана ульта, яка телепорт ставить.
Так, Емс, Кошак і новий цього бравлер.
А це вроді Фенг, ні? Тільки зі скіном.
Ні, це новий братуха бравлер.
Да? А що вони А Ф К всі стоять?
Да.
Що в нас матрас робить?
Не знаю. Халява. <laughs>
<laughs> Щось вони всі розафекашились, я вообще не понімаю. Може, вони зливають кубки?
Диви, ух ти, йо, чуваче, диви, я зробив просто своєю ультою.
Вони, походу, руїнять, поняв?
А на що їм це потрібно?
Я не знаю, щоб слити ранг і цього, і далі знову качатися. З ума зійти. Коротше, якось.
Типа, або взять Battle Pass? Що? Що?
Мабуть, я не знаю, може, далі просто складніше вигравати, довше грати, та й вони, типу, сливають далі. Ну, у мене срібло два, я особо не парюсь. І по факту, я в про пасі можу зараз получити геми. Раз, десять, ще п'ять гемів, ranked стардроп, в якому мені випадає сто блінгів всього-навсього. І звичайний стардропчик, який став епічним, і випала спрейчик, коротше, безтолковий. Да, звісно, не самі лучші мені шмотки падають, но це таке діло. Я думаю, далі будемо далі, знову ж таки, пізнішечко прокачувати. В нас в планах дійти хоча б до міфіка. Ну, взагалі постаратись до міфіка дійти. Якщо далі буде нормально, то може ми і до легендарочки дійдемо в цьому сезоні. Було би дуже хорошо.
Не знаю, як ти до міфіка, но я шурую до про.
Ти до про прям повалиш.
<laughs>
Щоб получити про, треба пройти глобальний, в глобальний рейтинг, чувак. Надо в якийсь глобальний рейтинг, а це, походу, ось тут. Якась ліга. А, так тут і нема ні в кого про, тут в майстри тільки в пацанів.
То, братуха, я буду першим, що ти хочеш? <laughs>
<laughs> Тут ось сидять чуваки, в яких було по сто одинадцять тисяч кубків, а зараз вісімдесят чотири, бо їм, типа, сносе, поняв? Тут якісь ще жорсткі типи сидять.
Просто як це обідно, коли ти наапав мільйон кубків і ти просто несли.
Да, а зносять, тому що в тебе ж, типа, у всіх остальних юнітів було більше, ніж тисяча кубків, а зноса до тисячі. Типу, ще ж максимум можна получити сіки вісімдесят вісім тисяч кубків. А все, що ти зверху нафармив, те будуть зносити.
Да, це дуже-дуже обідно.
Але прикинь, що він за місяць, да, даже чуть більше, нафармив оце двадцять тисяч кубків чисто, які йому знесли. <laughs> Жесть. В общем, на цьому, напевно, будемо завершувати, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Санчео Сідензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.